Доброго дня, сьогодні 2 вересня, і зараз буде огляд по такій чудовій сливі, як жовта Афаска. Тут в мене кілька щеп. Я фактично свої кісточкові, в основному сливи, щеплюю на жовтій дикій сливі. Чудово росте. Тут в мене киргизька була, я знімав, і от жовта Афаска. От такі плоди. Значить, зразу кажу, три рази свічом обробляв. Це дало свій результат. І десь раза три інсектицидами проходив. Отакі плоди. Бачимо, чистенькі, такі хороші. 3 роки тому там якісь м'ятини були, вона камідь там текла. І, ну, взагалі в таке время це я там відео знімав, ну, ніяка була. А це чистенька, це рік хороша. Я десь вичитував, що це буває, <clears throat> коли цвіте, і під час цвітіння бувають приморозки, особливо зранку, то, ну, потім плоди бувають от з такими м'ятами. Там. Колись бачив в Андрія Павлюка відео, теж він про це говорив. <clears throat> А в цей рік, ну, 20% я втратив урожаю <clears throat> із-за сірої гнилі, плодової гнилі. <clears throat> Хоч і оброблялася, але десь я тут теж бачив. Ну отак, просто вона десь пошкоджується і гниє. Тобто десь варто шкідникам її підгризти. Тут бачу, просто тріснула. Можливо, із-за надлишку вологи. Дощ пройшов хороший. Ну, дощ пройшов позавчора, це давно вже видно. Може, пошкодження якесь було. І мурахи починають під'їдати, і потім починає гнити. Пронормував. Тут слива наче одна з одною не стикається. Так. Зараз я кілька зірву. На сонці вона має таке червонувате забарвлення. Ну, в принципі, слива жовта. І доволі таки непоганого розміру, за 100 грам зазвичай. Зараз я на дозарювання зірву Кілька плодів. Ну, фактично більшу половину врожаю. А там трошки більш зеленкуваті залишу. Тут іще в мене от Анна Шпет. От поки що пройшов дощ, зазвичай вона тріщить у мене. Ну, поки що бачу нормально. От вже достигла. А зараз можна попробувати Анну Шпет на даний момент, яка достигла. От видно, теж пошкодження було. <clears throat> Да, червива, ось бачу. Дуже солодка слива. Ну і тут ще в мене щеплена Президент. Ну, Президент тут взагалі в мене кожен рік отакі плодяки. Да, є, попадаються гнилуваті, ну це рідко. Відсотків 5, мабуть, а то от плоди дуже крупні. Причому я бачив Президент на Ютубі два варіанти. От як у мене Президент. Оце в місцевих я брав, вони замовляли в розсаднику, доволі таки непоганому. І ще в знайомого <clears throat> зовсім іншого, який замовляв теж там в розсаднику трошки другому. І така ж сама слива. А в інтернеті ще бачу, що вона така розовувата і менш крупніша. Дуже це відноситься до венгерок. Дуже крупні сливи, отакий врожай щороку Президента. Так, ну ось обірвав десь половину <clears throat> з невеличкої гілочки, от половину врожаю. Так, отакі плоди. Доволі крупна слива. От, ну, не набагато менша від Точесана. Як зараз до неї підійду, там сигналки. Ну, звичайно, та Точесан крупніша, але і жовту Афаску теж не можна віднести до дрібних. Так, я, значить, на дереві залишив більш зеленкуваті, так як на дереві вона не так швидко достигає, як ну, при дозарюванні. Вона швидко буде перестигати, так як я не торгую плодами, то потрібно буде дуже швидко споживати цю сливу. А смак дійсно чудовий. Ну, от я днів 5 зірвав ще десь, ну, таку зеленкувату і положив в ящик. І от я бачу, вона вже жовта. Жовта, вона дозарилася. Щас продегустуємо.
Ну, щоб сок дуже тік, як Точесан, не сказав би. Ну, от вона трошки червива даже ще. Кісточка наполовину виділяється. Черв'як бачу. Єсть. М'якуш така жовта, м'ясиста, сочна, соковита і приємного смаку. От навіть шкірочка не, коли жую, <clears throat> кислинки я не відчуваю. Десертна слива. Десертна слива зазвичай вона достигає в мене десь в другій половині. Як і венгерки, та ж Стенлей, Президент. <clears throat> Але цей рік якийсь незрозумілий. У мене плоди, ну, нерівномірно достигають. Десь швидко вже перестигли, десь ще зелені. Ну, маю на увазі один той самий сорт. От венгерка, Стенлей, там біля гаража в мене вже достигла, а тут на щепах вона ще полузелена. Ну, і якось оце таке достигання. Так що хай дозарюється, потім я зважу і можна буде ще продегустувати. Сьогодні 10 вересня, дозарилася жовта Афаска. І от ще не відійшов від дегустації Точесаної Black Star. І зараз продегустуємо жовту афаску. Так, зараз відберу кілька плодів. Я її не дещо трошки нормував. Це крупноплідна слива, болгарська селекція. Так. Зараз зважимо, скільки вона цей рік. Так. 98. Так, 98,2. 106. 92. Ну, такий маленький ще. 79. Ну, це крупноплідна слива. Так, ну зараз оцю жовту. Отакий красивий вигляд її. Дуже красива слива. Така, як дозариться, то от дуже має красивий вигляд.
Так, ну кісточка, скажімо так, краще відстає, ніж диплоїдів. Але не зовсім відстає. Так, м'якуш така жовта, з жовтими прожилками. Така стекляна. І бачимо, соку багато. Але на відміну як точесан, що прямо сок тече, тут такого немає. Тут приходиться отак прямо надавлювати. Ось, соку багато, але він не тече по руці, як в тому ж Black Star чи Точесані. Так, зараз продегустуємо. Дуже сочна і дуже солодка слива при дозарюванні. Шкірочка дещо товстувата так, трошки, от як точесан їси, там не відчуваєш такого. А тут вже так твердість відчуваєш саме в шкірочці. Але кислинки взагалі немає. Навіть шкірочку, коли їси, теж я ледь-ледь помічаю кислинку, але навіть шкірочка приємна на смак. Та слива теж і по урожайності, кожен рік урожай стабільний по крупності, по вигляду, ну і по смаку. Ну і лежкість теж на висоті. Так що теж би радив би <clears throat> жовту афаску. Бувають, що сливи от цей рік взагалі чисті, хороші, без проблем. Сливи. От. Ну, гниль була там, але не критично. Ну, такі сливи. Дуже подобається мені цей сорт. Я взагалі люблю жовті сливи, але чу жовту. Жовта афаска — це один з моїх улюблених сортів, тому радив би б, хто хоче вибирає сорти, от жовту афаску обов'язково би порадив би б.